Журналісти знайшли завищені ціни на влаштування парку на набережній в Луцьку. А коштуватиме цей парк понад тридцять мільйонів гривень. Тендер, зокрема, виграла фірма «Житлобуд два». Ну і саме вона освоюватиме ці кошти. Видання «Сила правди» проаналізувало кошторис і знайшло там ймовірні зловживання на цінах. Зокрема, що було виявлено? От саджанці клена вони купують по чотири тисячі гривень, а в інтернеті їх можна знайти по, від одної до трьох тисяч гривень. Дерева е, платана купують по п'ять тисяч гривень, а в інтернеті, знову ж таки, вони там на десять відсотків дешевші. Терасну дошку купують по три тисячі двісті, а в мережі ціни вдвічі дешевші. Знову ж таки, тактильну плитку купують по тисячу триста, а в мережі продають по дев'ятсот гривень. А ось контейнери для сміття купують по п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, знову ж таки, такі самі в інтернеті можна по сім знайти. Але, знову ж таки, в документах не було вказано чітких характеристик рослин, що, на думку експертів, створює можливості для корупційних зловживань. Журналісти «Сили правди» подалися в мерію за роз'ясненнями, аби дізнатися точні види рослин і їх характеристики, щоб самотужки прорахувати їхню вартість. Ну, але виявилося, що чиновники самі не знають, які конкретно рослини треба, ну і написали, що дивились по середніх цінах на ринку. І переможець тендеру теж відмовився коментувати ситуацію. Тут хочу сказати дві речі. Перша, коли ми дивимося, скільки коштує клен в інтернеті, то це ми дивимося одну рослину, одне дерево. А тут хочуть засадити цілий парк. Тобто зрозуміло, що ціна має бути оптова. А оптова ціна – це вже мінус десять-п'ятнадцять відсотків від тої ціни, яку ви бачите в інтернеті. І мало хто на це зважає. А друге, це я нагадаю, що дев'яносто відсотків вартості цього будівництва фінансує Європейський Союз, а тільки десять відсотків міська рада. І ось тут такий дуже-дуже-дуже-дуже тонкий нюанс. До мене підходять чиновники і кажуть: Андрію, будь ласка, от там, де є гранти, там, де є європейські гроші, там, де є не наші, не треба розводити зраду, того, що вони зразу це все моніторять. Вони будуть казати, ага, там щось нечисто, будь ласка, не пиши це, не роби цього. А я хочу запитати вас, чиновники, тобто, пиздити європейські гроші можна, а казати про це не можна. Така логіка виходить, так? Макс, а може чиновники самі не знають, от які там дерева вони хочуть купувати, а?
Ой, мені здається, вони знають тільки одне, що дерево має бути дорогим. А що там виросте, хоч пальма, хоч кактус.